Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Поговоримо про дивіденди. Скільки дивідендів я отримав за січень. Скажу чесно, я був трішки розчарований, лише двісті сімдесят один долар. Я дуже далеко від своєї цілі, хоча б тисячу доларів заробляти дивідендами пасивно. Хоча, з іншого боку, мені в рекомендаціях на Фейсбуці попалося оголошення, що потрібні грузчики на зарплату дев'ять тисяч гривень. Я надіюсь, це, звичайно, неправда, що така зарплата, але тим не менше, це повернуло мене в реальність, що е, потрібно радіти тому, що є, що вже досягнув, і просто рухатися далі до своїх цілей. А моя ціль хоча б тисячу доларів заробляти дивідендами і ще тисячу добити іншими джерелами пасивного доходу, щоб для тих, хто хоче написати мені який сенс отримати дивіденди, краще акції росту, то я вас розчарую, можете підписатись на канал і слідкувати за відео, мої покупки на п'ятсот доларів кожного тижня. Я там також розказую про свій портфель, як він росте, а минулого тижня як він падав. Тому е, дивідендні акції — це також акції, вони також ростуть, також падають, просто не так сильно. Отже, ми бачимо, що заплатили лише вісім компаній, ну так буває. Хоча, я думаю, наступного місяця, тобто цього місяця, заплатять ще менше. Щось в мене таке відчуття, але побачимо скоро. Розпочнемо, як завжди, з Pennant Park Float Rate Corporation. Це компанія з розвитку бізнесу, вона мені платить кожного місяця по десять доларів. Уже доволі таки великий термін. Я інвестував лише тисячу сто, одинадцять відсотків річних, але мінус, по-перше, ця компанія трохи впала, а по-друге, вони не підвищували дивіденди вже так достатньо довгий час. Отже, рекомендація: дехто покупка, дехто утримання, але я чомусь зараз не хочу її купувати. Друга компанія цікавіша, це Opera. Вони мені заплатили чотирнадцять доларів дивідендами, я інвестував п'ятсот доларів нещодавно, знову ж з рубрики інвестиції на п'ятсот. І моя дохідність п'ять з половиною відсотка. Але е, з того моменту акції трішки впали, там вже дохідність ми бачимо шість і три відсотки. Хоча ця акція впала, але тим не менше я планую докупити хоча б ще на п'ятсот доларів, тому що ну, п'ятсот доларів якось несерйозно. Ми бачимо, що аналітики також рекомендують її до покупки і ставлять цільову ціну двадцять один долар. Якщо ціна з дванадцяти підніметься до двадцяти одного, буде взагалі супер. Якщо дивіденди збережуться шість відсотків, буде просто сказка. Далі компанія Realty Income Corporation, це REIT.
Постійно вони мені платять по шістнадцять доларів і трішки підвищують дивіденди вже дуже довгий термін. Я інвестував три тисячі триста, дохідність п'ять і вісім. Отже, це рейт, який здає комерційну нерухомість в оренду різним мережам. І ми бачимо, що аналітики рекомендують утримувати, ну, буду утримувати. Ця компанія не з тих, яка може там дуже сильно вирости в моменті, але вони стабільно потрішки додають і виплачують дивіденди вже дуже багато років, і їхня дохідність дванадцять відсотків річних дають вже дуже довгий термін. Далі ще один рейт, Medical Property Trust, заплатили тридцять шість доларів, хоча я інвестував лише тисячу триста під десять відсотків річних. Це було ризиково інвестувати, коли акції просто обрушилися до трьох доларів за акцію, але тим не менше вийшло нормально. Отже, це рейт, який здає е, нерухомість клініки медичні. І ми бачимо, що аналітики не надто оптимістичні. Зараз я, напевно, не додавав би цю компанію в свій портфель, тому що, е, не знаю, якось це трішки ризиково, і лише сім відсотків річних дають. Тобто під сім відсотків можна знайти плюс-мінус компанії цікавіші і надійніші. Е, ще одна компанія бі енд джі Foods заплатила тридцять вісім доларів, хоча інвестував небагато, дванадцять річних, але акції трішки впали. Ця компанія займається продуктами харчування, різні упаковочні продукти, заморожені. І як і весь цей сектор, вони дуже сильно відстали від ринку. Аналітики рекомендують утримати. Ну що ж, буду утримувати і чекати кращих часів. Ну, хоча, якщо вони збережуть дивіденди дванадцять відсотків, то буде супер. Ось моя одна з улюблених компаній Vale, бразильська компанія, яку я також докуповував нещодавно, можете подивитися, у мене десь там є відео. Заплатили майже сімдесят доларів, хоча я інвестував достатньо таки багато, майже три з половиною тисячі доларів, і моя дохідність дванадцять відсотків. І з того моменту такий невеличкий бонус, акції дуже сильно виросли з приблизно одинадцяти доларів до вісімнадцяти доларів. Тобто зараз я, напевно, не докуповував цю акцію, тому що, ну і так у мене вже значний відсоток мого портфеля в цій компанії, десь майже шість тисяч доларів. І дохідність впала дивідендна, і я не думаю, що є такий перспектива сильного росту. Звичайно, будуть, думаю, рости, тому що метали, мідь дуже потрібні зараз з розвитком технологій, але тим не менше, ну, думаю, основний ріст вже втрачений. Отже, Vale виробляє залізну руду, мідь, нікель і інші матеріали для розвитку. Ми бачимо, що аналітики рекомендують її Більшість купувати або утримати, хоча е, цільову ціну ставлять меншу, ніж зараз, тому е, очікую, що акції можуть впасти. Можливо, варто було б фіксувати прибуток і продавати цю компанію, але я не знаю, варто чи ні. Можете написати в коментарях, чи варто продавати Вейле, чи утримувати. І отже, лідер за січень — це Altria Group, компанія, яка займається шкідливим бізнесом, але тим не менше вони платять мені хороші дивіденди. вісімдесят три долари, це теоретично на вісімдесят три долари навіть можна прожити десь. Інвестовано три з половиною тисячі доларів і моя дохідність зафіксована дев'ять і три відсотки. І знову ж приємний бонус, що з того моменту, як я інвестував, акції достатньо таки сильно виросли. Непогана інвестиція, як на мене, буду утримувати, де я ще зафіксую дохідність стабільно дев'ять і три відсотки. Отже, ця компанія займається різними шкідливими продуктами, всім відомі, це тютюн, сигарети, електронки. Ну так собі, не дуже приємний, звичайно, бізнес, але тим не менше, якщо люди мають таку звичку, то хтось має на цьому заробляти, то чому не ми з вами? Хоча дохідність двісті сімдесят один доларів трішки розчаровує, але, як на мене, правильніше буде рахувати просто кожного місяця конкретно ті компанії, які виплачують дивіденди, тому що, ну, мені здається, так буде правильно. І тут не складно порахувати, тому дивідендна дохідність складає сім з половиною відсотка. Ну, як на мене, це доволі таки нормально, і якщо в мене вийде утримувати таку дохідність і далі, то мені здається, це буде дуже добре. Можете написати в коментарях, що ви думаєте про дивідендні акції, чи нормальна дохідність, і дякую вам за перегляди. До нових зустрічей!